Всім привіт! Записуємо посиденьки номер 3. Впровадження B2B, а саме B2BStore, це просто і швидко, якщо. І тут багато є чинників, які, ну, насправді не багато чинників, а деякі чинники, які майже у всіх є в наявності. Олександре, розкажи, будь ласка, чим відрізняється впровадження нової конфігурації 1С або BAS від впровадження B2BStore?
Ну, впровадження, по-перше, що 1С, що BAS – це складні комплексні системи. BAS – це взагалі система там майже ERP класу, якщо, ну, по їхнім власним оцінкам. Тобто це система, в яких дуже багато функцій, дуже багато всяких складностей, ну, нормальне впровадження яких влазить в абсолютно кожну діяльність підприємства. Тобто практично кожен чоловік, який бере якусь участь в якихось бізнес-процесах на підприємстві, так чи інакше перетинається з цим BAS. В свою чергу B2BStore – це система імені одної функції, це функція обслуговування продажу. Навіть не самого продажу, а обслуговування продажу, виконання замовлень. Ми показуємо клієнту каталог з його цінами, він там вибирає собі товар, замовляє його, все. Система максимально проста, відповідно, і, як правило, вона запускається на рівному місці. Тобто зараз дуже важко уявити собі підприємство, яке працює взагалі без ніякої автоматизації, вирішило запускати BAS. Отак. Тобто, от як от 25 років тому було, от ведуть бухгалтера такі талмуди, а потім хлоп, приходять пацани і запускають якесь 1С, бухгалтера вже сидять і талмуди не ведуть. Потім потихеньку-потихеньку до цього 1С добиваються нові функції, запускаються нові користувачі, а потім приходять через 25 років нові люди і кажуть: ми вам зараз поставимо BAS, який робить все це ж саме, тільки в другий спосіб. Всіх цих людей треба переучити, дані перетягнути, процеси, можливо, переосмислити і реорганізувати. У випадку з B2BStore цього всього немає і не потрібно. Він запускається на пустому місці, де нічого не було, і лише створює додаткову цінність. Він нічого не міняє.
Тому, відповідно, ризики менше.
А така ситуація, коли от у компанії є управлінська база, бухгалтерська база, вони все це планують об'єднати в єдину базу, і потім їм треба буде переподключити B2BStore на нове 1С. Ой, ну да, 1С або BAS.
Треба буде перепідключимо, ніякої проблеми в цьому немає. Тут основна проблема в тому, що поки вони там щось об'єднують, то вони вирішують не запускати B2B. Це проблема. Тому що якщо B2B 100 в принципі потрібний, то кожен тиждень, кожен місяць якоїсь проволочки, не приступання до роботи не дає нам заробляти на ньому гроші. Тобто ми ж його запускаємо навіщо? Щоб заробляти гроші. Відповідно, якщо ми його запускаємо не зараз, а через рік, то ми цей рік гроші заробляти не будемо. І тому прив'язка запуска B2BStore до моменту запуску, наприклад, нового 1С, там, нового BAS, вона відтерміновує цей початок заробляння грошей. Запускайте собі, ви ж не зупиняєте діяльність, поки ви запускаєте новий BAS. Ну і продовжуйте це робити, запускайте B2BStore, запустите новий BAS, ми перепідключимо абсолютно ніколи. Жодної проблеми немає, ми це робили десятки разів.
А який мінімальний, от що має мінімальне бути в обліковій системі? Бо я, буває, стикався з тим, що люди переймаються за те, що у них там те не ведеться в обліку, інше не ведеться. І який мінімальний комплект? Це, я так розумію.
Ну, насправді, практично в усіх підприємств це мінімальний комплект вже є. Тобто повинні рахуватись ціни. Звісно, коли там ціни в 1С не рахуються, їх менеджери рахують і in my mind, і потім вводять пальцями в 1С, то, ну, ми тут їх не порахуємо, тому що треба цей алгоритм розкласти і реалізувати. Тому повинні рахуватись ціни, повинні бути більш-менш актуальні залишки, повинна бути якась структура довідника товарів. Буває так, що довідник товарів має чітко внутрішньо орієнтовану структуру, з якою зовнішнім користувачам працювати важко. Наприклад, в одних клієнтів структура товарів була по торговим командам. Тобто товари команди номер 1, потім всередині бренд, а потім вже всередині бренда, ну, власне, група товарів, група продукції. Таким чином, для того, щоб мені подивитися, які бойлери пропонує ця компанія, ну, треба обійти папок з 20, тому що і Bosch робить бойлери, і Ariston робить бойлери, і там страшно подумати, скільки всякого народу робить бойлери. А це ще ускладнюється тим, що ще є дві папки імені першої і другої торгової команди. Відповідно, якщо ваша Структура каталогу аж така внутрішньо орієнтована, ну, можливо, треба буде завести якусь, не реорганізувати цю, що є. Ну, якщо вона така, то, мабуть, так треба, так всі звикли і всім зручно. Ні, зробити нову ієрархію спеціально для клієнтів. Буде дві ієрархії. Одна ієрархія для внутрішнього споживання, друга для зовнішнього. Товари з якимись картинками, з якимись характеристиками, бажано мати характеристики. Тобто, в принципі, досвід показує, що на довіднику до 10 тисяч товарів люди, які це хочуть зробити, навіть якщо вони не мають впорядкованих даних, впорядковують їх там за менше, ніж тиждень.
І про ефекти впровадження — це масштабованість бізнесу, так, потім.
Ну, про ефекти можна довго говорити. Тобто, перш за все, це зниження транзакційних витрат на обслуговування замовлень. У вас повністю пропадає така активність, як запит цін наявності. В деяких бізнесах, особливо, наприклад, запчасних, це займає порядка 70% взагалі діяльності менеджера. Тобто йому там дзвонять, пишуть, артикул такий, то є по чому. Він відповідає, є там 200 гривень. О, окей, пішов далі. Тобто це така активність, яка напрягає, яка не приносить задоволення, яка не приносить, врешті-решт, гроші. <clears throat> Тому що конверсія, ну, досить низька. Відповідно, така активність повністю відпадає. Менеджери починають займатися, власне, управлінням, а не бути сканерами між телефонами, ну, переводити те, що і імпульси йдуть, сигнал в комп'ютер, це такі біороботи-сканери. Менеджери стають іменно менеджерами, вони починають керувати тим, що відбувається в взаємодії з клієнтами, тим, що відбувається на складах, тим, що відбувається взагалі. Тобто зниження транзакційних витрат, перенаправлення, ну, збільшення інтенсифікації, перенаправлення труда іменно природного інтелекту там, де він потрібний. Тобто менеджер, який може приймати рішення, він займається тим, що приймає рішення, а не слухає, що йому розказують в телефоні. Масштабованість. Тобто для того, якщо, припустимо, в тебе є 10 менеджерів і 1000 клієнтів, то швидше за все, щоб обслужити 2000 клієнтів, тобі треба буде 20 менеджерів. Тобто тобі цих 20, лишніх 10 чоловік треба десь знайти, навчити. Половина не пройде випробувальний термін, не звільниться.
<laughs> Ти їх знов наймеш вже, але вже 5. Їм треба організувати нову якусь торгову площу, там, де вони будуть сидіти, якийсь open space, де вони там сидять. Ну, це все затрати, і це все не швидко. Тобто така масштабованість, треба буде потратити ну, якийсь час, там, може, з півроку, щоб цю команду запустити. Ну, при такому рості в два рази це дуже великий рост, він взагалі може компанію вбити. У свою чергу, з B2BStore цього всього не треба. Тобто тобі не треба ще один B2BStore, щоб обслужити стільки само клієнтів.
Ну і саме так, прошу, кажи.
Відповідно, да, відповідно, замовлення собі падають в базу. Менеджери, звісно, там трошки виросте їх кількість, тобто їх там буде умовно там не 10, а 12, а може, їх буде і 6, тому що їх не буде треба 10 для обслуговування тисяч. Замовлення падають в базу, кладовщики відвантажують товар, кладовщиків можна масштабувати набагато легше, ніж менеджерів, вони пролетарії. Їхня задача йти в полку таку-то, брати, що там лежить, і відносити в зону видачі. Ну, все.
Збір аналітичних даних, він же може повпливати також і на зростання кількості співробітників. Тепер їм є з чим працювати. І які саме аналітичні дані збирає B2BStore?
Ми збираємо клієнтські пошуки, клієнтську активність, тобто ми дивимося, як клієнт шукає товар, що ми йому показуємо і що він додає в корзину. Ці дані потрібні для чого? По-перше, для переговорів з клієнтами, тобто менеджер, коли проводить якісь переговори з клієнтами, він може подивитися діяльність клієнта на сайті, які товари він шукає, що він бере, ну і якось там обґрунтувати більш фактами свої якісь тезиси. Ці дані можуть використовувати продакт-менеджери для збільшення пошукового покриття. Тобто всім відомо, що є товари, які культурно називаються не так, як в міру. <laughs> Тобто, ну, наприклад, там така чудова запчастина, яка називається шус. Тобто ні в одній базі даних ти не знайдеш слово шус, тому що це якби жаргонізм і вульгаризм. Але люди шукають шуси. Тобто люди хочуть купляти шуси. І у нас є вибір, ми або продаємо шуси, або ми культурні. Тому ми фіксуємо цей момент, що от шукав чоловік шус, ми йому там нічого не показали. 5 чоловік шукали шус, ми їм знову ж нічого не показали. Значить, нам треба додати в базу слово шус і видавати на нього саме шуси. Тобто для розширення пошукового покриття, а також, як то кажуть, at last but not least, для аналітики закупочної.
Тобто завжди люди возять то, що вони продавали. Ну, керуючись якимось ретроспективним аналізом, от ми продавали там ці речі, ми їх возимо. А тут ми маємо можливість возити не то, що ми продаємо, а то, що люди питають.
Теж можна додати до Олександрових пояснень те, що раніше не збиралося, ми фіксуємо також активність клієнтів про те, наскільки вони активно чи неактивно займаються закупками, коли вони ходять, як часто вони купують.
Тож,
Менеджер має можливість дивитися цю інформацію і приймати рішення, що хтось давно не купував, комусь треба нагадати про те, що було б непогано там якесь замовлення зробити, то, можливо, у вас знижка зменшиться, якщо будете там так рідко купувати. От. Ну і стосовно закупок, є у нас деякі клієнти, які практикують листи очікувань, і таким чином, аналізуючи лист очікувань, можна розуміти, що клієнти очікують і що можна було б завести, і там мати якусь плюс-мінус гарантовану продаж. От.
І який термін окупності впровадження B2BStore? Ну, звісно, що у всіх по-різному, але тим не менше.
це порахувати досить важко, тому що це комплексна система. Ми рахували з одними клієнтами зниження прямих транзакційних витрат. Тобто вони в 4 рази нижче на обслуговування замовлень. До запуску B2BStore, після запуску B2BStore. Це можна порахувати і, ґрунтуючись на цій інформації, ну, тобто можна, якщо ви знаєте, <laughs> скільки вам коштує обслужити одне замовлення, берете 3/4 з них, множите на кількість замовлень в день і отримуєте. Далі решта всіх показників, вони, по-перше, нелінійні, по-друге, не чітко обчислювальні, тобто їх не можна обчислити. Ну, або ми не володіємо методиками цих обчислень. Тобто ми розуміємо, що швидше за все, якщо менеджер більш детально працює з клієнтом, більше виділяє йому уваги, то швидше за все лояльність клієнта зростає, швидше за все він колись купить більше. Але як це конкретно ув'язати з інвестиціями в B2BStore, важко. Але, з другої сторони, у нас до такої степені малі бюджети, <laughs> що будь-який, ну, в масштабах підприємства, звісно. В масштабах, там, коли людина їде там на море, ну, це нормальний бюджет. Можна сім'єю з'їздити в Єгипет на тиждень. В масштабах, підприємства, ну, це взагалі не про що. І Ну, я вважаю, що воно окупається буквально в перший місяць запуску.
Дякую. Ось таке коротеньке B2B посиденька вийшло. Резюмуючи, щоб впровадити B2BStore, треба мати актуальні залишки і ціни і облікову систему 1С підприємства або BAS. 2,5 місяця часу і трошки грошей. І буде у вас працювати гуртовий онлайн-магазин. Всім дякую. До наступних зустрічей.
Дякую.